Ми заспівали і розійшлись, без сльоз і без розмови. Чи зійдемося ж знову, чи заспіваємо коли? А може й те, та де, якими, і заспіваємо яку. Не тут, і певне не такими, і заспіваємо не таку. І тут не весело співали, бо й тут не весело було. Принаймні, вкупі сумували, згадавши той веселий край, і Дніпр той дуже крутогорий, і молодеє теє горе, і молодий той грішний рай.